Дорога церква, мир Божий вам. Я вже дуже давно мав спільність з цією церквою, хоча коли навчався, давно дуже не був, да. Я хочу поділитися одною подією, яка сталася в Ізраїлі. Я завжди звертаю на цю подію увагу, і з кожним роком все більше і більше вона мене торкається, і я хвилююся від неї. Я зачитаю її, це третя книга Царств, 14 розділ, 25 і нижчі вірші. Там записані такі слова. На пятом году царствования Ровоама Сусаким, царь египетский, вышел против Иерусалима и взял сокровища дома Господня и сокровища дома царского. Все взял, взял и все золотые щиты, которые сделал Соломон. И сделал царь Ровоам вместо них медные щиты. И отдал их на руки начальникам телохранителей, которые охраняли вход в дом царя. Когда царь выходил в дом Господень, телохранители несли их, и потом опять относили их в палату телохранителей. Прочее о Ровоаме и обо всем, что он делал, описано в летописи царей иудейских. Про що йде мова? Про які щити? Про які скарби? І що Господь хоче сказати для кожного із нас? Ми всі прекрасно розуміємо, що в певний період часу, коли Ізраїль був дуже близький з Богом, Господь виявляв велику силу і славу через Ізраїля. І це маленька держава, яка не мала нічого, щось особливого, вона мала велич і славу Божу. І це виявлялося в перемогах, які звершував Давид з тим незначним військом, яке в них було. Вони перемагали царя Моавітського, Філістимського, Сирійського, Суфського.
І всі ці перемоги Давид розумів, що це не заслуга його, як вождя, військового керівника. Він розумів, що це Бог, що це прояв божественної сили. І він все, що набував від цих перемог, він віддавав для Бога. І ті щити золоті, які мали найкраще, що мали ті царі, з найкращого золота, з найочищеного золота, перлина тих царів, він не присвоїв собі, він взяв його і віддав в храм. Щоби кожен, хто заходив в храм, він дивився на ці щити і казав: «Великий Господь, як він діяв, наскільки велика сила і слава була». І ми знаємо, що далі, коли царював Соломон, він так само розумів, що те, що сталося з економікою Ізраїля, це не тому, що він такий добрий, гарний, а це тому, що Господь був з Ізраїлем. Що тоді срібло, воно вважалося за ніщо. Уявляєте, яка економіка була? І Соломон розумів, що це так само Господь і його велич. І він віддавав багато на те, щоби знову вилили щити з найкращого золота, з найочищеного золота. І знову ж він віддав їх в храм, щоби всі, хто заходив в храм, бачивши них, згадували велич Божу, силу Божу, могутність Божу. Але проходили часи, і Ізраїль почав віддалятися від Бога, керуючись своїми пожадливостями і прихотями. І він віддалявся настільки, я не зачитував перед тим, що сказано, що відбувалося в часи Ровоама. Але те, що відбувалося тоді, воно було недобре. І Господь, Він відходив з кожним роком від Ізраїля. Все далі і далі, тому що вони все далі і далі впадали в гріх. І це призвело до того, що повстав цар єгипетський.
І всі ті скарби, які здобули через силу і велич Божу в часи Давида, Соломона, вони були всі забрані. Ізраїль збіднів. І перед царем Ровоамом постало одне запитання. Що далі робити? Він побачив зубожіння Ізраїля. Він побачив, що відступив Господь. Але що далі робити, стоїть перед Ровоамом? І є два виходи із такого положення. Один – це прийти перед Богом і сказати: Господи, ми відступили. Господи, ми втратили те, що Ти нам сказав зберігати Твої заповіді і закони. Ми бідні, збагати нас, помилуй нас. Або зробити так, як зробив Ровоам. Він сказав: зробіть щити з міді. І коли мідь натирають, вона виблискує, як золото. Коли мідь очищують сильно, вона відрізнити від золота тільки може спеціаліст. Але є одна вада, що якщо мідь залишити і не натирати, то вона окислиться, вона потускніє, що ніколи не станеться з золотом чистим, відбірним. І він, щоби не бачили всі інші, і сам не бачив це, віддав ці щити, уявляєте, начальнику охорони, який мав охороняти зовсім різні речі, але він віддав ці щити мідні, які не мали такої великої цінності. Але що робили? Коли він заходив в храм, перед тим несли ці щити. Що коли він заходить в храм, він бачить ці начищені щити, а вона блистять, як золото. І він заспокоював себе і говорив: слава Боже з нами. Так, як і раніше. Все так само добре. Але зразу же, щоби там не залишилися, вони ніхто не побачив, що це мідні щити. Вони зразу їх виносили назад і ховали, знову, напевно, начищаючи перед наступним ходінням царя в храм.
Кожен із нас, я думаю, розуміє, про що я говорю. Кожен із нас бачив і звертав увагу на своє життя. Коли ти наближаєшся до Бога, коли ти водишся Духом Божим, коли ти зберігаєш Його Слово, на тобі перебуває слава Божа, помазання Боже. І ти з дня у день збагачуєшся золотом, вогнем очищеною вірою. І з кожним днем твоє ходіння, як оте лучезарне сяйво, ти йдеш по цьому шляху праведності до того моменту, коли засяєш, коли всі побачать тих, хто служить, і тих, хто не служить Богу. І кожен із нас, напевно, бачив в своєму житті, коли ми починаємо керуватися не Духом Божим, а своїми пожадливостями і прихотями, ми кожен раз втрачаємо щось. І чим довше в цьому перебуваємо, тим більше бідніємо, як той син блудний, який пішов від отця з великим скарбом, але з року у рік біднів. І прийшов до такого, що хотів наїстися рожками, які свині їли, а йому ніхто не давав. І всі ми бачимо це. І кожен із нас хай зараз проаналізує своє внутрішнє життя. Чи на мені є помазання Боже? Чи я збагачений вірою? Чи я наповнений любов'ю? Чи я маю скарб, який міль, вор, ніхто не може забрати? Чи, можливо, я збіднів? І тоді стоїть вибір перед кожним із нас. Що зробиш ти? Зробиш так, як зробив Раваам? Скажеш, все добре, я ходжу в зібрання. Все добре, я читаю, я ще щось роблю. Але я не хочу відказатися від своїх пожадливостей. Чи ще щось скажеш?
Чи все ж таки визнаєш і скажеш перед Богом: Господи, я недостоїн вже називатися сином, дочкою. Візьми мене в наймити, аби тільки хліб був живий, аби тільки наситити душу мою і напоїти Духом Божим Твоїм. Я ніколи не помічав це, але плач Єремії один раз написав від натхнення Духа Божого. Я ніколи не звертав на це увагу. Він написав: «Как потускнело золото, изменилось золото наилучшее. Камни святилища раскиданы по всем перекресткам». Це не може вкластися в розум. Отборне золото ніколи не тускніє, але пророк Єремія плакав не про це золото. Він плакав про стан Ізраїля. І він говорив: ви мали бути сріблом, який плавив Господь, і воно мало бути очищено найвищої проби. Але що сталося? І з гар'ю стали. Не відділилося. Не сталося того, що відбулося. І пророк Єремія, він плакав, бачачи стан Ізраїля, потускніло. Камні, які мають велику цінність, вони розкидаються, які не вважаються цінністю зараз. Хіба це не зубожіння Ізраїля? І кожен із нас має подумати над тим, чи я збагачений, чи я зубожів, чи я ношу щити, щоби не помічати цього. Хай Господь благословить кожного із нас. Йому слава і хвала. Амінь.